У другій половині дев'ятнадцятого століття, в епоху бурхливих змін та технологічного прориву, на теренах сучасної України відбувався справжній революційний розвиток залізничного транспорту. Давайте разом подивимося на цю подорож у минуле. Кожен рік цього періоду буде відображений на карті, і ви побачите, як розвивалася залізниця на цих землях. Цей часопис розкриє перед вами той шлях, який долали піонери залізничного транспорту у дев'ятнадцятому столітті. Перша українська залізниця була прокладена від Львова до Перемишля, Кракова і Відня тисяча вісімсот шістдесят першого року. У жовтні у Львові завершилося будівництво вокзалу і четвертого листопада туди прибув перший потяг з Відня. А тим часом на українських землях у складі Російської імперії розпочалося будівництво іншої важливої залізниці – лінії Одеса-Балта. четвертого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року державним коштом розпочалося будівництво цієї лінії, яка мала довжину двісті тринадцять кілометрів. І вже в січні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року на цій залізниці відкрився рух поїздів, з'єднуючи Одесу з Балтою. Після цього на території сучасної України почався справжній бум будування залізничних доріг. Тож давайте поспостерігаємо за розвитком залізниці без зайвих слів.
Якщо вам сподобався такий формат контенту і ви хочете дивитися щось подібне в майбутньому, дайте, будь ласка, нам про це знати лайком, підпискою, схвальним коментарем під відео або навіть спонсорством. Ми будемо вам дуже вдячні і будемо знати, у якому саме напрямку далі нам рухатися.